Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі, Інстаграмі. Значить, був запит по такому ажурному візеруночку. Я зараз покажу, як він в'яжеться, і в кінці додам вам схему. Це в мене він відв'язаний на літній ниточці такій, дуже гарний, зараз навіть так, да, підблискує. Я набрала невелику кількість петель, пров'язала перший ряд виворітний. Ну, у вас там воно як буде йти. Моя задача зараз показати вам саме цей візерунок. Значить, кромкова перша, я її знімаю. Далі я маю пров'язати три разом. Ось, я зараз наближу. Я пров'язую три разом. У мене ще тут ниточка трошки слоїться. Ну, ось, три разом пров'язала. Далі з однієї петлі я маю вив'язати три. Я роблю отак: один накид і другу звідсіля ж. Тобто три скоротили, три набрали. Зараз наближу, покажу. Ось, три скоротили, три набрали. Три разом знову, оцей весь рапорт візерунку. Три разом, звичайним способом, як воно вам зручно, робите три разом. І потім з однієї петлі робимо лицьова, накид і знову лицьова. Тобто три скоротили, три набрали. Ось. Так само робимо ось далі. Три разом і накид. Так от. Отак от у нас, у нас виходить отакий. Отак воно виходить на спицях. У мене тут небагато петель, щоб можна було а, показати. Значить, оце так ми в'яжемо. Це повністю у вас такий йде перший ряд. От, і, в принципі, далі вони всі будуть повторюватися. Схему додам у кінці. Ось. Три набрали, три разом скоротили. Значить, набираємо знову три, один, два, три. Не хвилюйтеся, що у вас при наборі отут трьох, да, воно, бачите, така наче дірочка. За це не переживайте. Тепер дивіться, я не рахувала петлі, скільки я їх набрала. Я знаю, що якщо я отут почала свій рядочок три разом, то я маю закінчити, добавивши три петлі. Ось у мене тут дві зайві, ну я їх пров'яжу отак, от, як одну кромку лицьову просто. Виворітний ряд ми в'яжемо всі виворітні петлі. Там взагалі нічого складного. От. В'яжемо всі виворітні петлі і ось, покажу зараз, ну, якщо будуть питання. Ось у нас. Ось у нас була три разом виворітна. Ось три з однієї були. Ви так само і першу, і накид, який був, ми все пров'язуємо отак от виворітними петлями. Я дов'язую до кінця і повертаюся до вас.
Може, зараз не повертаюся, швиденько дов'яжу. Тобто це у нас такий перший рядочок буде. У мене ниточка трохи слоїться, то може. Я цей візерунок зазвичай в'язала на літніх ниточках, хоча я думаю, що воно гарно має виглядати і, в принципі, на... Ну, тут у мене меринос. Ось, у нас отакий вийшов перший рядок. Бачите, вже починають формуватися отакі зірочки. Тепер дивіться. Ми минулий раз починали тут три разом. Зараз я починаю три петлі з однієї. А отут ті, що були три разом, я роблю їх, ті, що були три з однієї петлі, зараз я їх роблю три разом. Кожний ряд у нас повторюється, тільки він буквально трошки туди-сюди зміщується. Ось. Ось у нас іде формування першого таких от зірочок. Так, знову три були разом у мене, зараз три з однієї. От. Ті, що були три з однієї, у мене зараз у третьому рядку три разом. І знову три з однієї. Дов'язуємо так до кінця. Виворітний ряд зв'яжемо знову ж таки виворітними петлями. І зараз покажу вам, що в мене вийшло. Ось я дов'язала. В мене, правда, тут меринос, він, бачите, як пружина. Тобто, можливо, коли ниточка не така пружиняча, ну, хоча, хоча видно, бачите, значить, зараз в мене п'ятий ряд. Тут знову, в минулому рядочку в мене було три з однієї, значить, тут я роблю три разом. Тут три петлі з однієї. Тут знову три разом. Три петлі з однієї. Ось. Воно видно, що вже виходить отакі ці, такі, наче, бачите, наче такі, як його правильно сказати, такі, не знаю, мені вони нагадують якісь такі маленькі квіточки, якісь такі, тому, от. І так само ми дов'язуємо. Візерунок весь час повторюється. От. Три з однієї я вам показала, як в'язати, і три разом. Зараз я відв'яжу трошки висоту і покажу вам, як воно виглядає, коли вже відв'язано побільше. І ось, я відв'язала декілька рядочків угору. І от дивіться, за рахунок того, що в мене меринос пружинячий, він зараз стягує, да, він такий, з лицьової взагалі не зрозуміло, що це. Розтягуючи, промальовується наш візерунок, тобто обов'язково пробуйте зразки. На пряжі, яка в мене така, вона літня, да, без пружинності, без нічого, без пружинячості, вибачаюсь. Тобто воно такі, ці квіточки гарненько лягають. Тут воно не видно. Але, але тут така гарна на мериносі вийшла виворітна. Мені сподобаються такі, знаєте, знаєте, такі наче бульбашки. Отакі прикольні. Це не мериносі. Так от, моя думка. Тому схему я вам докладаю, а ви вже пробуйте зразки і думаю, що ви щось собі такі відв'яжете з цим візерунком. Бо в залежності від пряжі він по-різному лягає. Тут мені дуже подобається. В'яжіть з задоволенням.